Це вже серйозніше.
Куди їдемо?
До них.
Перше чекаємо першу другу лінію, потім їдемо на базу. Блять, ці, це ЛТшка, блять. Хули вони, блядь, ЛТшки беруть? Беріть нормальні, блядь, п'ятдесят четвертий і все.
Оця... Це ЛТшка кидає на чотириста.
Ну, якщо, ну, якщо топова
Ні.
Угу.
пушка, то там.
Навіть вона на чотириста мастигана.
Да, це буде весело, блядь, попасти.
Я просто навіть грав з нею в одній команді, і вона весь час їздила за мною і всіх мастила на чотириста п'ятдесят чотириста тридцять.
Пісець?
Чуєш, Назар, чекай низ. Максим, їдь наверх до мене, типа. Або стій просто справа. Трошки нижче. Трошки нижче від мене і трошки далі від нас. Ага.
Ого.
От він де. Я ж, до речі, не свічусь.
Красавчик. О, вона виїхала на відкриту територію. Наз... Назар, не виїжджай, не виїжджай, не виїжджай.
Навіть не вже, бо зараз тут виїжджають ці.
Чуєш? Тоді, Максим, чекай ти низ, чекай низ.
Блядь, треба цьому фраєру дати.
За, зад контрольте, зад контрольте.
Хто, а хто ззаді?
Чекай, зараз може.
Ззаді зараз виїдуть і, і сиї везехи.
Нікого ззаді. Назар, чекай зад. Красавчик. Все, чекаємо зад. Е, стріляй хтось, вони отут.
Я ж кажу, що не там.
Не знаю, поки по мені ніхто не стріляв. Ну, Зеха нормально.
Чуєте, давайте їдемо їдем до бази тоді.
Хапнуло б мене ще перший поїзд. Та ні, їдемо до них.
Ні, вони стоять в кущах, вони відстріляються двоє, і ми втратимо перевагу в ХП.
Ну, ну ні, Сєрий, не їдь, стоїмо тут, стоїмо тут.
Та тут не стоїмо, то або ВЗшка об'їде, блін, їдемо до бази.
Я підсвічу.
Треба змінювати позицію, бо вони, блядь, якусь хуйню придумають і завалять нас.
Сєрий, не, не завалять, шариш цю фішку, вони програють на два, на два постріла.
Ну а що буде, якщо ми тут будемо стояти? Ми що, виграємо чи що? Якщо вони не виїдуть.
Сірий, Везеха зараз далеко, ми можемо забрати у сто одинадцяту і ще третього.
Та якщо вони на тебе не виїдуть, що ти будеш робити? Давайте, їдемо, повертайтеся.
Та вийдемо на нього, на них.
Да, і прострем все ХП, я знаю.
Просто ми зараз раки підставляємо. Ну ладно.
Давайте, їдемо до бази. Повертайтеся, їдьте.
Я би не казав нікуди їхати.
Та погнали, погнали.
Постою тут посидю. Двоє.
О, блін.
А я вам що казав?
Охуєнно.
Треба батьку слухати.
А де третій?
Їдемо по полю.
Батька знає, що робить. Третій це ВЗшка, напевно, вона десь поїхала світити. Вона може навіть отут стоїть.
Я не зверху.
Або їсть поїхав світити. Це по центрі не їдьте, переїжджайте, переїжджайте, їдьте отак.
Ай. Я, зас... я засвітився.
Я свічусь.
А, вона на центрі.
Я ж теж. Ідемо її заберемо.
Ні, ні, їдьте до бази, чуєте? Вони базу захоплять.
Блядь, голдові вертухи, але я, блядь, мажор, слухайте.
Ну та, блядь, по центрі їдеш, просто фраєр охуєвший.
Не, я їду за нею.
Чорний охуєвший фраєр.
Давай, їдь за нею.
Я її заберу.
Давай.
Нам забігти хоче ззаду.
Та ти її не доженеш, треба збивати базу.
Та, Назік, ти не дожи... Назік, не їдь.
Пацани, треба збивати базу і ставати на захват.
Назік, ти її не доженеш.
Я ВСшку не дожену.
Ні-ні, ви їдьте, ви їдьте, забирайте їх двох. А я тут, якщо що, то прикриваю ззаду. Я їду попутно до цієї, до бази. Вот він там. Охуєть.
Що, засвітився?
Блядь, ну я чесне слово, голдою якось заїбався стріляти. Перейду на звичайно, я тут там.
Давай, Максим, переїжджай, треба, блядь, цей.
Чекай, Серий.
Давай, е, Назар. Максим, попробуй збити базу тоді.
Угу.
Я до вас їду, все.
У мене у Веню немає, як я тобі її зб'ю.
Просто виїдь і йобни, і все.
Я засвітився.
Ну та везеха туди стоїть, блядь, я їм вже не свічу.
Давай, їдь сюди, Назар.
О, вот вона де, бля.
А, тридцять п'ять секунд, пацани. Максим, просто з'їжджай, їдь сюди.
Я зб'ю, я зб'ю, я зб'ю, я зб'ю, все тихо, не тихо, я зб'ю, все норм.
тридцять секунд. З'їжджаєш? З'їжджай, да. Вони навіть, може, наверх поїхали.
Я до вас.
Вот іменно, я того об'їжджаю трохи боком.
Не пробив, блядь. Давай, давай плюху.
Пацани.
Та все. Давай плюху.
Все.
Красавчик.
А пацани, на мене Ісу... О, все, все, я заберу його, Серий.
Давай, забирай.
Як його в борт не пробив? Голдою!
Пісес.
Все, пацани, мені капець.
Матінко! Добре. Сера, тікай. Тікай, я тут стану сам.
Зараз, зараз я про...
Та все, пацани, мені, мені капець. Мене зажали.
Ой.
Ясно. Блін.
Макс, Назар, за камінь ставай. Ставай за камінь, сорок секунд КД в мене.
Блін, тут я, конечно, блядь, охуевший.
Все, все, він тебе не проб'є. Їдь до мене, їдь до мене. Або туди, ну добре, їдь туди вже. Похуй. Ще похуй, блядь. двадцять шість секунд.
Назік, якщо зараз буде він виїжджати на горб, дай йому в каток.
Я не можу, я на КД поки що.
Назіку кажу.
А, Назік, ну.
Через скільки, Сера, ти розкладешся, а?
Серий їде до тебе, Серий їде до тебе.
дев'ятнадцять секунд, я бачу. Якщо що, я, я його вб'ю, ти Іса третього дивись. Дивись горку, коротше.
Блядь, ти що думаєш?
Дивись, щоб він не виїхав, блядь. Ага, він там. Все, я, коротше, я цього забираю.
Та Сера, ти, ти, він тебе теж забрати може. Чекай, він, він на мене дивиться.
Назік виїжджай.
Все, я бачу, бачу.
Назік вперед, вперед, їдь, Назік
Серий, дай йому.
Ага, він вистрілив.
вперед!
Даю, даю.
Дурак, кажу. Вперед їдь.
Блядь, ну де, те що, я від того уклонявся, я не знав, що тут це якось китай.
Ти можеш мені подаш, їдучи вперед.
Бля, каток! З голди, сука, з голди. Скільки тебе ще снарядів, Серий?
Два снаряди.
Добре.
Назік, Назік, хай, хай, хай сер... А, Серий нема чим танкувати.
Блядь, я його не пробив, як? Тіфаш борта це якийсь піздець, Сер, не виїжджай, не виїжджай.
Ні, Серий.
Я його, за... я його беру в клінч, Серий, забий. Я його беру в клінч, ти виїжджаєш, даєш йому бортину.
Добре.
Ще, давай, ще.
Красава, Назік, давай назад!
Ти танканув?
Серий, виїжджай!
Та,
Та, він
Да, танка...
давай ще, Серий.
відкинув. Назар, не, не закривай його, від'їдь назад.
Все, все, я заберу, я заберу, якщо що, давай, забирай.
Блять, КД, все, нормально.
Забрав, все. Потно.
Ммм.
Ну, чесно, ми красавчиків. Я думав, ми, ми в натурі почали гарно грати.
Блять, не розділятися треба було.
Тут натурі.
Та ЛТшка вона б і так може приїхала. Звісно, це було б сикотно в кінці бою, коли б ми захоплювали базу і там лишалось трохи часу до кінця самого бою. Так. Але... Але вже.